Сьогодні з'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський запрошує на саміт миру Джо Байдена і лідера Китаю. <clears throat> Ну, щодо Джо Байдена і щодо лідера Китаю, обидві новини, обидві кандидатури мене особисто шокують. Ну, по-перше, Китай дуже довго не сходив з телеканалів українських в такому не дуже правильному, як на мене, ключі. Тепер ми повертаємося обличчям до Китаю і закликаємо лідера Китаю приїхати на саміт миру. Чому? Адже дуже багато чиновників України дуже тривалий час розповідали про те, що Китай нам не товариш. Що змінилось? Питання, що змінилось? І чи не пізно це змінилось? Адже коли, на мою точку зору, ситуацію з Тайванем розкручували до істерії в світовому просторі, наші засоби масової інформації включились в цю тотальну глобальну боротьбу за Тайвань, начебто воно нам дуже потрібно було. Ну добре, а друга кандидатура Джо Байден. А що сталося? А виявляється, Джо Байден має справи, і справи ці полягають у його перевиборах. І він хоче проводити, ну, з'явилася інформація, що нібито буде проводити якийсь захід по збору коштів на його передвиборну кампанію чи біля його передвиборної кампанії. Я ніколи не повірю, що в Джо Байдена немає коштів на передвиборну кампанію, йому десь треба збирати. Просто так вибори в Сполучених Штатах влаштовані, що президент повинен показувати, що він ну, громадянин, що він сім'янин, що він з народом, що він, ну, свій хлопець, знаєте. І тому пропускати такі заходи не можна, навіть коли це саміт миру. Ну, для Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, це таке діло. Миру, як правило, не буває. В цілому світ так облаштований, що миру практично немає. За останні 5 тисяч років писаної історії людей людство не воювало всього-навсього 50 років. Всі інші роки там чи там людство воювало. І в Сполучених Штатах Америки чудово розуміють, що війни завжди є, були і будуть, і боротися з цим не можна. Можна це що зробити? Правильно, очолювати. Очолювати, інколи з цього мати певний зиск. Ну, а чому ні? Це роблять всі країни, хтось торгує зброєю, хтось воює, знаєте, хтось гине, а хтось <clears throat> потім розвивається. Так було після Першої світової війни, так було особливо після Другої світової війни, коли долар став реально важливою валютою і золотовалютні ресурси перекочували в Форт Нокс. Хто не знає, поцікавтесь всю цю історію. Тому думаю я, що вся ця історія, ми інколи перебільшуємо наше значення в світовому масштабі. Нам здається, що весь світ крутиться навколо нас. Ні, це не так. Ми не перші і, на жаль, ми не останні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про те, чи потрібен нам Джо Байден і лідер Китаю.